Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую на святковий стіл дуже смачний салат «Граф», який замінить і олів'є, і шубу. Починаю готувати. Сьогодні я хочу зробити огляд на новенький блендер від українського бренду Rotex. Модель на коробці, його потужність тисячу ват. Що вражає в ньому, так це максимальна комплектація. Два в одному – міксер плюс блендер та нарізка кубиками і соломкою. В комплекті дві чаші, одна велика об'ємом два літри для подрібнювання та нарізки кубиками і соломкою. Друга чаша з подрібнювачем об'ємом чотириста мілілітрів. А також мірна склянка об'ємом шістсот мілілітрів. Є регулятор швидкості, ніж з нержавіючої сталі з титановим покриттям. Дві насадки для нарізки кубиками розміром вісім міліметрів на вісім міліметрів та одинадцять міліметрів на одинадцять міліметрів. Насадка для нарізки соломкою. Є два диски, один для приготування дерунів і двосторонній диск для нарізки та подрібнення овочів. Вінчик з нержавіючої сталі для збивання крему, суфле, соусу, тіста та змішування різних інгредієнтів. Також є насадки. Перша для пюре, друга для збивання та замісу. А ще є тістоміс і навіть спінювач молока. Блендер виготовлений з якісних матеріалів. Пластик не має неприємного запаху. Гарантія на блендер від бренду Rotex два роки і зараз діє приємна знижка на нього. А ще по промокоду CHANNELVO додаткова знижка мінус десять відсотків на всі товари. Незабаром новорічні свята, і це гарна нагода використати промокод для придбання подарунків від бренду Rotex. Він діє до двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заходьте на сайт бренду, обирайте товари, купуйте та підтримуйте український бренд Rotex. Я вже користуюсь цим блендером, а ви це побачите під час приготування моїх відеорецептів. І що я можу сказати? Що блендером я задоволена. Картоплю, буряк та яйця я відварила до готовності та очистила. Їх потрібно натерти на крупній терці. Я буду це робити за допомогою блендера Rotex. Спочатку я натру яйця, потім картоплю та буряк.
Куряче філе я відварила до готовності з додаванням солі, горошин перцю та лаврових листочків. Щоб філе було соковитим, я залишила його охолонути в бульйоні, а потім нарізала кубиками. Чорнослив я попередньо промила гарячою водою та нарізала кубиками. Волоські горіхи я підсушила на сухій сковороді та подрібнила ножем. З консервованого горошка я злила рідину. На тарілку я поставила кулінарне кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів. Дно тарілки трохи змащую майонезом. Викладаю картоплю, розподіляю її та трохи підсолюю. Промазую картоплю невеликою кількістю майонезу. Далі за бажанням можна викласти подрібнену цибулю, але я цього робити не буду. Викладаю другим шаром куряче м'ясо та промазую його майонезом. Далі додаю консервований горошок. Наступний шар викладаю яйця, підсолюю їх та промазую майонезом. Викладаю подрібнені чорнослив та горіхи. Верхнім шаром викладаю буряк. Накриваю салат харчовим пакетом, можна харчовою плівкою, та відправляю його в холодильник. Можна на пару годин, а краще на ніч. Перед подачею салата на стіл я зніму кулінарне кільце і харчовий пакет та промажу буряк майонезом, можна прикрасити його.
Вже зовсім скоро свята, і на наших столах обов'язково будуть салати. Серед них улюблені, звичайно, салат олів'є та оселедець під шубою. І деякі хочуть замінити їх та приготувати щось цікаве та новеньке. Я пропоную готувати салат Граф. В ньому оригінальне та смачне поєднання інгредієнтів, і він підійде на будь-який святковий стіл. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!